Ігор, їсти хоч?
Хочу, звичайно. Зараз би картоплі фрі з маку.
Ну, мак відкрили тільки на лівому березі.
Але ж хочеться.
Ну, якщо дуже хочеться, рішення завжди знайдеться. Картоплю я вже купив. Сьогодні буде смачний огляд. Не перемикайтесь. Знаєте, подібні девайси привернули мою особисту увагу приблизно 1,5 роки тому. Існують вони вже, ну, дійсно набагато довше, але, як кажуть, поки сам не спробуєш. І тому сьогодні предметом огляду є аеропіч, або аерогриль, або мультипіч. Мультипіч PHILIPS. Точна назва Philips Air Fryer Essentials HD 9200. Не переживайте, не запам'ятовуйте, посилання на цю аеропіч буде під цим відео. Як кажуть, все геніальне геніальне. Ну і в нашому випадку просте. Дивіться, основний блок з нагрівачем. Чаша, де ви все це готуєте, яка ось так дуже просто виймається всередині. От так вам зараз покажу, будь ласка, я думаю, що ви бачите. Така форма дозволяє гарячому повітрю по всій камері розповсюджуватись. І, звичайно ж, керування. Керування максимально просте. Зверху крутілочка, яка виставляє максимум 60 хвилин. Так? Коли воно закінчується, воно дає такий сигнал нам. А знизу крутілочка також аналогова, вона обирає температуру приготування. Таким чином ви керуєте всім цим процесом. Далі є два шляхи користування цим приладом. Ви використовуєте свій власний досвід, тобто шлях спроб і помилок, або встановлюєте безкоштовний додаток і отримуєте доступ до більше ніж 500 рецептів від шеф-кухарів, які вже знають, за якої температури готувати, скільки потрібно готувати ту чи іншу страву. У комплекті є ось такий флаєр, тут є QR-код, ви його скануєте і встановлюєте собі на смартфон цей додаток. А я вам зачитаю буквально декілька назв. Салат зі смажених міні-баклажанів, бургер з яловичиною, весняна запіканка, оладки з картопляного пюре, ой, баклажани на грилі, кростіні з козячим сиром, грінки з учорашнього, З вчорашнього аж мені аж цікаво стало. З вчорашнього хліба. Тобто тут натискаєш і вже написано, як що готувати. Ну, тобто я зараз просто залив всю студію своєю слиною. Ні, я втримався. Все нормально, я тримаю себе в руках. Що важливо для багатьох відповідальних господарок, готувати тут можна без будь-якого масла, без будь-якої олії. Здорова їжа, welcome! А ми, звичайно, пішли по дуже простому шляху і використовуватимемо напівфабрикати, на яких також, до речі, пишуть, скільки часу, за якої температури готувати. Я придбав ось такі пиріжки з сиром, вони таке слоєне тісто. Ось так вони виглядають, я їх вже трішечки розморозив. А також взяв, звичайно, нарізав, у мене така нарізалочка є спеціальна під фрі. Ось така картопелька. Є невеличкий секрет. Готувати я буду, звичайно, без олії, як я вже казав, тут все без олії готується, можна трішки сприснути, наприклад. Але для того, щоб ваша картопелька була хрустка, фрішечка, якщо ви її чи тут готуєте, чи у фритюрі, немає різниці, її потрібно обдати окропом або навіть проварити буквально 3-4 хвилинки у киплячій воді. І вона буде дуже хрустка ззовні і м'якенька всередині. Давайте приступимо до процесу. Ковальський, давай сюди камери. А поки Ігор ще не переставив камери, я все ж таки додам трохи технічної інформації. Потужність цього приладу 1400 Вт. Як я вже говорив, тут у нас максимальний час 60 хвилин, потім можна, ну, звичайно ж, додавати. Температура від 80 до 200 градусів за Цельсієм, звичайно. Ось і вся технічна інформація. Також, якщо ви дійсно не встановлюєте додаток або просто хочете знати, що і як, тут є підказочка, от тут зверху надруковано, що, ну, наприклад, картопля фрі це 18 або 26 хвилин, від 18 до 26 хвилин при температурі 180 градусів. Стейк це 11-15 хвилин, температура 200 градусів і так далі. Тобто у вас є підказки. Але дуже просто дійсно встановити додаток, хоча вибір за вами. Також дуже легко це все миється в посудомийній машині. Ось цей кошик, в якому все складається, і також сюди, куди у нас буде капати або якась рідина, або олія, якщо ви її використовуєте. І все дуже просто закриваємо, відкриваємо. Ну, ви зараз це побачите, коли я буду вже готувати. Давайте вже швидше починати. Тож, як я вже казав, ми беремо напівфабрикати. Це ось такі пиріжечки. Ось так ми їх розділюємо. Ой. Можливо, можна було б і разом їх так покласти, але я все ж таки хочу розділити. Хоп. Так. Сподіваюсь, вам видно. Бачите, яка краса.
І я думаю, що я ще один додам. Хоча, з іншого боку, вони будуть збільшуватись. Давайте почнемо так. Давайте я 3 запущу, а потім подивимось. Тож, вставляємо цю чашу, це все, як я вже казав, дуже легко. Обираємо 10 хвилин. Оп, тут є, звичайно ж, циферки. 10 хвилин і максимальну температуру 200 градусів, тому що у нас на коробці так і написано. 10 хвилин. Чи може я щось переплутав? 10. Давайте ще раз перевіримо. Перевіряйте декілька разів. Так, 10 хвилин, 200 градусів. Все почалося. Давайте на прискореному якось прискоримо це відео, щоб ви одразу побачили результат. О! Це був сигнал. Ну що, одразу перші кадри. Ай-яй-яй-яй. У нас дуже гаряченьке. Бачите, навіть трішечки начинка повилазила. А, хорошо. Так, я спробую. Ау. Давайте на тарілочку це. Ау. Хай застигає. А ми з вами будемо далі готувати і зробимо те, з чого ми почали наш огляд про розмов про смажену картопельку фрі. Ось така картопелька, як я вже сказав, я її трішки потримав в окропі. Навіть отак от зроблю. Але не обов'язково це робити, вона навіть у таких девайсах, вона і без того виходить дуже хрустка і смачна. Але мені так подобається більше. Так, поїхали. І у нас тут є підказка, як я вже казав, 18-26 хвилин. Ну, давайте я поставлю 20. Так, накручуємо 20 хвилин. І температура 180 градусів. Тут у нас є 160 і 200, десь посерединці у нас тут буде 180 градусів. Чекаємо, скоро повернемось. <laughs> Перематуйте. Опа! Це знак. Як я вже казав на початку, якщо дуже сильно хочеться, рішення знайдеться. Ну що ж, видно вам? Ось така класна хрумка картошечка фрі. Так, зараз ми її... Так, оце сюди. І візьмемо тарілочку і... Ау! Гаряченьке. Буквально хвилинку хай застигне.
Ну що ж, спробуємо записати якісь висновки. Це особисто мої висновки. Такий прилад must have на кухні кожної господині. Випікати, запікати, смажити без олії, підігрівати, імпровізувати і просто кайфувати від процесу приготування їжі. Це все про цей прилад, про прилади подібного типу. Ще раз нагадаю, що конкретно ця модель у нас в описі під цим відео. Я впевнений, що приготуванням цих двох банальних, навіть примітивних страв ми використали буквально там, ну не знаю, одну тисячну можливостей цього приладу. Тому фантазуйте, вигадуйте, імпровізуйте і живіть смачно. А ми на цьому будемо завершувати. Ковальський, ну давай, я бачу, ти слиною вже зійшов. Спробуй, будь ласка, цю картопельку, я також спробую. Познайомтесь, це Ковальський.
Хрумка.
Хрустить.
Угу.
Зверни увагу, без олії.
Цікаво, а діти зацінять?
Дітям взагалі must have, тому що, ну, жінки кажуть, що там вона смажена, там масло якесь, там ще щось. А тут, будь ласка.
Ні, розказуй, розказуй.
На цьому ми завершуємо. Да, щасливо, з вами були Білкін і Ковальський. Цілую плечі, до встречі і слава Україні! Щасливо! А ну иди сюда! Ну сюда иди!
О, міняємося, я тобі картоплинку, а ти мені пиріжок.